Пора це змінити. Ідеального моменту ну ніколи не буде. Все, що тобі потрібно, це чіткий простий план і підтримка. У моїй міні-групі ти всього лише за два тижні створиш і проведеш свою першу жіночу зустріч-гру, навіть якщо раніше не могла почати самостійно. А я тобі допоможу обрати тему, що буде цікава твоїм учасницям, визначити дату та структуру гри, пройти всі етапи впевнено і легко. Ну ти готова вже до змін? Пиши старт мені в Дірект і давай вже почнемо.